Добрий день, народ! Тут мені трапилось таке невеличке відео, яке мені здалось дуже інтересним, цікавим, тому я переклала на українську і подам. Послання матері матерії подано 17.01.2020 року Цивілізації Оріон роз'єднання. Контактер Наяна Білосвіт. Ну, таке я відео побачила, то вам передаю. Вітаю тебе, дитя! Знову сили світла не на жарт. Тобі дають зелене світло, на зміну себе як гарт. В твоїй душі спокою немає. Ти плачеш, ти сумуєш за батьком, а скільки всього зробити потрібно, щоб незабаром за руки удвох піднятися зі світів всіх матричних. У велінні вогню ти втратила все, ти втратила віру, в сумнівах благаючи. Що ж то було? Судилося, чи просто задум був злий? Твоє кіно вже проникло в глибину століть. Воно то спить, то поміж світами рухається стежкою своєю, а виходу, як раніше, немає. Звідки ж підмогу чекати? Як отримати квиток у світло? Мета Оріону і народів його всіх – дослідити сузір'я, дослідити шляхи батька. Його неважливо розуміти, його треба лише шанувати. Доцільність хто зможе перевіряти? Кому істину довірити можна, щоб знову у лісі всіх прагнень пливти? Або просто довіряти, або просто віри немає. Запам'ятай, всі цивілізації розуму не те, як думаєш, що говорять. Тут кожен зможе злити всі свої життя, повертатися, безліч речей через гасла читати. Однак ці всі вібрації порожні. Всі твої задуми не вище даху, хоч прості. Повір, немає сенсу через цивілізації рости, адже вони теж думка, але не батька.
Яка роль відведена тобі через них? Запитай себе сповна. Вони то допомога, скажуть вам, вони то світло і зростання. А я тобі кажу інше. Надходить твоє поневолення, і буде ще більше сліз в житті. Чи не віриш мені? Давай, друже, тобі я дам сьогодні побудову із думок, снів і розумінь, щоб зрозумів ти, тут лише вирішували за тебе. Запитай же завтра, герой, наскільки тут тебе хтось веде? Наскільки відсотків голова Оріоном керована? Почуєш ти себе, то буде знак або бачення, або просто хтось цифру дивно назве. А далі запроси відповідь, навіщо тобі таке управління? Іди на світло, знов скажуть, адже велич і братство космосу роль свята. А я тобі скажу, стань ти собою, стань країною, світами, цілим, тим, що було спочатку. Я з багатьма дружу і бачу, що твориться, що проходить повз, а що просто спить. Все людство в вібраціях чужих, воно поставлене тут на коліна. Адже експериментів безліч, хоч все поставлено, як кажуть, на шлях батька. Але чи віриш ти в це? Або щось у тебе не збігається? І чомусь ланцюг сумнівів, і душа твоя болить. Якщо чуєш, розумієш ти, про що я, ти приймай відповіді, задумайся, навіщо тобі провідні? Навіщо тобі, хто за тебе вирішує, робить вибір? Навіщо тобі це все? Більше ти не плач, не сумуй, собі лише вір. Цивілізацій безліч, але ті, що нібито від зла, що думаєш про них? Звідки знання або розуміння? Звідки інформація? Повір собі, а не в чужі брехливі слова. Я закликаю розум включити і про батька думати. І тоді ти зможеш розрізнити, хто тут керує емоціями вашими.
Ти знову станеш тут, з собою на ти. Ти знову згадаєш, хто ти. Управління тобою тут зійде на нівець. Після цієї цифри ти знамення отримаєш в небі, жди. То буде від батька тобі прекрасна підтвердження відповідь. А далі йди у храм, побачиш безліч ікон. Вибери ту, що загориться яскравіше колишнього, ту, що від сонця посміхнеться. То тобі благословення на звільнення, яке гряде вже з усіх божественних сторін. А далі чекай обнулення всіх зв'язків, що нав'язані, що прокляті давно. Хоча отримаєш настрій поганий, або навіть від ангіни зможеш полежати. Прив'язки різні, почуєш ти їх незабаром. Вірю я в тебе. Пора вже звільнятися, а не плавати в оточенні обману. Жди же світла і обнулення, нехай стануть вище всіх твої старання, і в космосі побачать обнулення святі. Перестань обманюватися і ридати. Я хочу такі, знаєте, свою думку на це все внести, чому мені захотілося подати оцей контакт і як я його розумію. Тобі, так спочатку тут, тобі дають зелене світло. Зелене світло, ми знаємо, що це сердечний шлях серця. Получається, виходить, що не розумом треба сприймати розуміння, а відчуттями. Тоді ми як підключаємося до цього безкінечного потоку розуму, чи до безкінечного потоку розумового. Бо тут так само сказано, а звідки інформація? Ну, там от, як нам через розум подають, а звідки ж вони беруть? Значить, ми сердечно можемо підключитися до цього ж самого нескінченного потоку. Потім далі, щоб незабаром за руки удвох піднятися. Я розумію, удвох – це разом з фізичним тілом.
Цінність. Це моє таке розуміння. Зі світів всіх матричних, тобто з усіх оцих відділених, експериментальних, це ж було якесь вивчення. Так, далі. Мета Оріону і народів його всіх дослідити сузір'я. Ну, я тільки не знаю, чому вони досліджували наше, а не своє. В них вже є своє сузір'я, хай би досліджували своє. Ось тільки чому наше, це вже третє питання. І хто там, так. Далі, запам'ятай, всі цивілізації розуму не те, як думаєш, що говорять. Оскільки в нас зараз дуже багато контактів, і всі якісь цивілізації, то, ну, різні. І от тут <clears throat> так само, чому я оце подала, тому що я так само думаю, як оце послання подається, що не можна нікому вірити і довіряти, бо це поневолення. Це вони захвачують наш розум, наші мрії, наші думки, ми думаємо за них, ми даємо їм увагу, і наша сила, наша енергія направлена туди. <clears throat> А це цивілізації розуму. В чому секрет? Тому що вони хочуть нашу енергію душі, щоб живити свої технології. Тому що їхні технології працюють на нашій енергії. Ну, це вже знаємо, так? І тут далі пише, повір, немає сенсу через цивілізації рости. Оце говориться, що поневолення, не йди туди, бо там, як сказати, йдеш в поневолення, за тобою будуть керувати, тобою вирішувати. Вже ми і так знаємо, що в нашій тут матриці це дрес-код набути автоматизму. Ми всі наші дії, ну, відшліфували, як автомати працюємо. Там, от подивіться, там, як касир працює в магазині, от подивіться, як там конвеєр десь, там щось, там треба одні ті самі дії робити. От. <clears throat> Так. А я кажу, станьте собою. От тут говориться так само, йди на світло, знов скажуть, адже велич і братство космосу роль свята. Ну, оце, що будуть говорити. А вона каже, оця, а я тобі кажу, стань ти собою. Стань країною, світами цілим. Тут я це так розумію, що щоб бути тут і зараз, стань собою, це будь тут і зараз, в цю хвилину, відчувай <clears throat> ці моменти, цю присутність і насолоджуйся, а в чому Чому стати треба собою? Відчути натхнення насолоди життя. Оце я тут і зараз, і просто присутність моя мені дає задоволення тим, що я є, я живу. От. І одночасно ти станеш країною світами цілим. Тобто тоді йде з'єднання з усім отим невидимими світами. От, стань собою. Ну, от, але оскільки нами маніпулюють, попробуй, це не так просто стати собою, тому що наші емоціями, і тут вона говорить так само, що емоції наші використовують, от, і тоді ти зможеш розрізнити, хто тут керує емоціями вашими. Так. Так що оце наші емоції нам треба, коли надходить почуття, відчуття образи, там, злості, якась думка, якісь негаразди, ну, якісь негаразди, то в нас завжди у всіх, тому що ми проходимо через ці негаразди, але нам треба через них так пройти, щоб емоції були в спокої. Просто бачити ситуацію, розуміти там. От, і вона тут одночасно каже, що можеш навіть настрій поганий отримати, або навіть від ангіни полежати. Я це розумію, що це буде роз'єднання, так як називається оцей сам контакт, роз'єднання, цивілізація Оріон, роз'єднання, що будуть їх відключати від впливу на нас. І нам може бути це, оскільки тут, як було сказано, що кіно наше століттями пішло. Твоє кіно вже проникло в глибину століть. Оце, що як сказати, нами управляють, керують, це вже дуже давній процес, і нам усвідомлення, ну, оскільки всю нашу сонячну систему було введено в несвідомий стан, ми позбулись свідомості себе, то нами і управляли, як хотіли, але оскільки ми зараз повинні усвідомлювати себе, я думаю, що на нас от зараз такий якийсь вплив іде невидимий, щоб ми почали розуміти щось. І ми автоматом, ну не автоматом, і від нас буде забиратись оцей керуючий вплив. А це вплив, оказується, Оріона. І що вони говорять? Ну тут за храм до ікони, це тим, хто мало, як сказати, щоб переконатися і перевірити, можна перевірити дуже просто.
Я, наприклад, як я починаю розуміти в моєму житті, я щось подумаю, мені тут же дзвінок іде, і хтось мені щось каже. І то мені можуть дзвонити люди, якими я і ніколи по телефону не чулася. Розумієте, от, якщо я, наприклад, маю якийсь намір, і там, наприклад, щось пишу з якимось наміром і десь щось шлю, і маю думку, і мені тут вже йде дзвінки, і я вже починаю розуміти, як оточуюче середовище нас вчить, як ми діємо, чи правильно діємо, чи неправильно, і куди ми йдемо. Тут такі секрети, або ще у сні можуть, ще подія не сталася, у сні вже може бути якийсь сон, і потім ця подія, наприклад, через 2 дні вона реалізується, але ми ще не розуміємо, що що ми там щось створимо в тому напрямку, але тільки потім, коли вже щось там от зробили, там хтось там от, віршика якогось написали, там, наприклад, чи щось там комусь послали, якийсь лист, наприклад, якісь там повідомлення на почту. І тут же приходить розуміння, що це от повідомлення, наприклад, я шлю, і тут же згадую, що я у сні вже знала, що я комусь там подарок несла. Уявляєте, от, що я комусь подарок несла, подарунок там, наприклад, орхідею. Але ця орхідея в нашому житті, це я лист комусь пишу, ну, як комусь щось треба усвідомити. Отак ми взаємодіємо тут, як сказати, з іншими людьми. І що тут ще сказано в цьому посланні, що так, там що посміхнеться, то тобі благословення на звільнення, яке гряде уже з усіх божественних сторін. Ну, це на відчуття, тому що ми будемо це відчувати, розуміти, і, ну, як сказати, тонкі енергії до нас єднаються. От. Але щоб ми їх повідчували, ці тонкі енергії, то нам треба ще перехворіти, щоб відійшли оце управління від нас. І перестань обманюватися і ридати. От. Оце найбільше, найбільше важливо обманюватися, що нікому, повір тільки собі, і всі, хто що каже, хто що там, ну, нам треба було наобманюватися, може, і 50 разів, щоб ми усвідомили вже, якщо ситуація і там надурили, і там повірили, і там пішли, і там так, і так далі. От, то Ой, і ридати, і ридати – це значить зміцнитися. Зміцнитися, війти в стан такий, от, що приймаєш, проходиш, проходимо через оце. І ну, мені найбільше з цього сподобалось, що вдвох за руки. Розумієте? Тому що я, наприклад, вірю, що буде піднесення фізичного тіла. Фізичне тіло має регенеруватися. Я не знаю, яким це шляхом, як довго і коли це буде, але ми повинні до того йти. А в чому ще, от, дивіться, Оріон, за що Оріон відповідає? Мета Оріону і народів його, і народів його. Ну, тобто в них дуже багато колоній. І в них колонії там, і в нашому світі вони мають колонії, і ми, можливо, так само їхня колонія. <clears throat> Дослідити сузір'я, дослідити шляхи батька. Ось тут сказано. Дослідити шляхи батька, ну, каже, а доцільність хто зможе перевіряти? Ну, тут з таким запитанням, що його не треба судити і не треба й вірити, тому що хто зможе перевірити доцільність, можна його тільки шанувати, тому що ми під впливом і, ну, як сказати, в окупації, і в даному випадку шанувати – це прийняти, як сказати, бо ми на колінах тут всі стоїмо. Вот. А за що відповідає Оріон? Як вже знаємо, Оріон – це військові, це структура і це медицина. От чому я сказала за регенерацію тіла? Тому що нас лікував хтось, нас лікували інші, ну, інші структури, медики і так само. Я не заперечую, як сказати, правильно, неправильно. Якщо ми прожили, значить, треба було прожити. Але зараз говориться, якщо буде йти роз'єднання, це значить, вся медицина, все, воно буде вже застаріле. Воно відійде від нас. Тому що от, я сама так само думаю, ну що це в мене в боку там щось коле-коле. От думаю, ну треба піти провіритися. А потім думаю, ну що ж, якщо я сама себе не полікую, от в що я вірю, і до того йдемо, і так як всі кажуть, і хочу, так значить, ну тут вже сказати, от лікуйся, от відчувай тіло, що б воно хотіло, чи перцю, чи льону, <laughs> чи що там треба, щоб запустити процес відновлення. Дякую всім і всього доброго.